Всім привіт! Я відзаймалася у спортзалі з самого ранку. Вся горю, але почуваюся добре. Як бачите, погода ніяк не вгамується дощ. Вже другий тиждень нас заливає, школи відміняють деякі через потопи і повені. Наша, слава Богу, функціонує. Вже ніби і потепліло, не холодно, але просто безкінечні дощі. Я вже втомилася від них, хочу щось на городі працювати, робити в квітниках, але можливості немає, бо під ногами просто квакає. Так що, поки дітки в школі, чоловік працює, я ще, напевно, візьму вас якийсь сьогодні магазин з собою. Поїхали!
Несе Галя воду.
Під'їхала в магазин Dollar Tree. Колись тут все коштувало долар, кожна річ, люба річ. Зараз все долар двадцять п'ять центів. Ніби незначне таке підвищення, але насправді, якщо брати кілька речей, багато, тому що там такі дрібниці завжди набираються за два пакети, <laughs> то відчутна ця різниця. Я так дивлюсь українських дівчаток, блогерів, і часом є Аврора, огляд, то мені здається, що трішки чимось схожі ці магазини, але в Аврорі у вас є вибір, щось дешевше, щось дорожче. Тут потрібно дивитись. Не завжди все вигідно тут взяти за долар двадцять п'ять, а є речі, які вигідно. Наприклад, сьогодні мені потрібно подивитися за подарунковим таким папером, обгортати подарунки, і ці рулони тут долар двадцять п'ять, то добра ціна. То зараз вам покажу, що ще можна тут купити. Беру візочок. О, бачите, і тільки при вході зразу бачу, що мені потрібно оновити свої отакі від сонця, які світяться в квітнику квіточки, тому що мої позаминулорічні вже всі потріскали. Бачу інші кольори, в мене були червоні, жовті. А є різні тепер. М-м, подобаються мені оці жовтенькі і фіолетові. От беру такий квітничок, потім покажу, де я їх поставлю в себе.
Є от такий посуд, все можна підібрати одинакове. От, наприклад, кожна тарілочка, кожна горнятко, кожна серветка, все буде долар двадцять п'ять. Є різних кольорів, різних візерунки. Хм, такі мухобійки різні. Вже все таке літнє, навіть парасолю можна купити за долар двадцять п'ять. Напевно, вона така одноразова, ну, але оці, до речі, я брала Катрусі дві пари з dollar tree магазину. В'єтнамки по долар двадцять п'ять, я вам скажу, два літа проходила і ще можна ходити, тільки вже просто розмір треба інший брати. О, є навіть насіння. Є насіння. Чотири за долар. Чотири. О, до речі, редиску я не сіяла, можна взяти. Спробувати редиску. Що ще таке тут, що можна собі посіяти? Шавлію візьму. Редиска, шавлія. Чебрець. О, візьму. І, і ще щось одне, щоб вже на долар було. Фасольку мені. Візьму ще таку іншу редиску, інший вид. Ці чотири буде на долар. Побачимо, чи щось з нього виросте, чи ні. Тільки коли сіяти, не зрозуміло. О, навіть квіти є. Три цибульки такі. Гладіолуси, анемони я такі маю. Рожеві, фріжа. Нічого собі, в Dollar Tree не було раніше таких квітів. Тут всяке різне, щоб прикрасити садочок. Навіть ось такий є. Такий тин зробити невеличкий. Завжди також листівки тут вигідно купувати, як комусь щось хочете. Одноразовий посуд, скатертини, все тут. Дуже багато є штучних квітів. І навіть є ґрунт, але чесно нікому не рекомендую. Вже один раз собі взяла звідси, то якийсь з мушками був. Таке хіба може на вулицю як щось, але не для кімнатних рослин точно. Тут різні літні забавки для дітей, в басейн, на річку.
Різні в пісочницю відерка. Є поливалки, горшки для вазонів. Це таке для шлангів. Жабки. В садочок можна посадити таку жабку. На морську тематику прикраси. На різні різні тематики. Такі корзинки, органайзери. Все коштує долар двадцять п'ять. Ну, все великодні вже забрали, то патріотичне четвертого липня, День Незалежності Америки. От вже все, все, все до Дня Незалежності. Дуже наперед, але це наступне таке велике свято, яке вони люблять прикрашати і робити різні вечірки, паті. А, а ще також цілий ряд для випускників. Пром, як тут кажуть, двадцять двадцять чотири. Хто буде закінчувати школу. Всякі хлопушки. А такі в вигляді шапочки, бутилочки. Навіть качечка. А наша Катя колекціонує качки, то їй треба буде, в неї, вона буде закінчувати школу у двадцять восьмому році. Якби така була двадцять вісім, то обов'язково її в колекцію придбати треба буде. Різні свічечки, такі бутилочки для чогось.
Forget if I don't, if I forget lunch, I have lunch. Right, yep.
Пише такі косметичні кейси, дві штуки за долар двадцять п'ять. <laughs> Навіть оці масажери кварцові. В цих рядах от часто можна зустріти гарні м, фірми, такі як Arm and Hammer. Для дітей, наприклад, три в одному гель для душу, кондиціонер і шампунь. Я марку час від часу такі беру. О, до речі, Марчику треба е, Bubble Bath. Пінку у ванну він дуже любить. Ну, бачите, є і Dove фірма, і Nivea. Це долар двадцять п'ять, це дезодорант, кремчик. Так що тут можна знайти такі гарні пропозиції. Потрібно тільки походити і пошукати. Наприклад, зубні пасти, Colgate, Crest, щітки різні. Ну, у нас електричні, то нам таких не потрібно.
Дивіться, тести. На марихуану тест. На вагітність. <laughs> Що тільки нема. Пінки для бриття. Отут, до речі, також вигідно брати такі речі. Також є медичні препарати, деякі ліки такі обезболюючі якісь, які можна без рецепту придбати. Всякі такі смоктати від горла, від кашлю. Рікола, Надя зі Швейцарії, якщо дивишся. Бачиш, я тобі розказувала, що у нас також ця рікола популярна. Я колись в своїх відео показувала вже, ось хто не знав, гімалайська сіль, такий інгейлер до носа. Просто вдихати такою м'якою свіжістю, коли забитий ніс чи алергія, і воно так гарно в сумочці мати, подихати ним. Косметика різна, також часом можна знайти нормальної фірми. Дещо, рідко, але буває. Потрібно тільки м, потрапити в вдалий період. Час від часу з якихось магазинів сюди здають і Maybelline, і Wet Wild. Буває. Беру Марку ось такий Bubble Bath, пінка для ванни, тому що це вигідно. Тут майже літр і долар двадцять п'ять. Бо є інші маленькі, також долар двадцять п'ять. А ну, ага, ось є різний вибір на верхній полиці. Це в нас лаванда, це ванільний, це вишня японська, черешня і ось такий. А ось тут ще більше літр. Грейп і яблуко. Візьму таку виноградну. Та візьму і, і ще яблуко, зразу вже дві запасуся, щоб кожен раз не ходити. От Arm and Hammer, це добра, гарна фірма. Є е, рідке мило тут. А ще я тут люблю ці хімікати брати для миття туалету. Мені оцей Lysol подобається, з лавандою гарно пахне, але цей краще вичищає. Рамочки також різні тут придбати можна. Не, не пластикові, але непогано дивляться.
Деколи бувають і навіть дерев'яні, нормальні такі якісь. Камінці різні, якщо потрібно. Десь якісь горшки для вазонів, вази. До речі, в мене ось такі звичайні вази. Рівненька, гарна. Дві штуки вдома з dollar tree. Такі класичні, дуже гарно дивляться. Це для дитячих вечірок на день народження. Якщо запрошуєте діток, вдома хочете щось прикрасити, якісь банери, якісь свічечки гарні. Але я шукаю за подарунковим папером, якимось таким також класичним. Тут в нас все котикам, песикам, нашим питомцям. Навіть стейки є і хот-доги. Тут для котиків. Тут канцелярія і різний пластиковий посуд, органайзери, кружки. Але бачите, я побачила, є крафтовий папір. Оце мені супер. Якраз те, що треба. Крафтовий беру. І там такий досить багато його. Є ось такі баночки для зберігання чогось. На сіль, на перець. Кухлі різні. Все, долар двадцять п'ять. Канцелярія, блокнотики, скотч. Так, нам треба додому взяти цих конвертів, але мені не такі потрібні, інші трішки. От такі. Візьму, бо нам закінчились. В Америці, хто не знає, ще дуже багато всього поштою приходить, рахунків, чого не хочеш. Онлайн теж, але все рівно ще на пошту все присилають. Макулатури море. Прихваточки різні, рушнички, таке все до кухні. Подивіться, які сірники. Є звичайні такі, як ми звикли. А є ось такі великі для вогнища. Ну і ще кілька тут рядів з різними снеками, з їжею, з напоями, солодощами. Ось такі вітрячки є. О, потрібно мені оновити. У мене ось такі стояли тюльпанчики синій та жовтенький при заїзді. І вже вони мені вицвіли, вигоріли. То обов'язково треба оновити.
Ну і тут дитячі іграшки такі дешеві. Але навіть є Hot Wheels по долар двадцять п'ять. Щенячий патруль. Такі в ванну гратися можна, різні резинові. Для дівчаток такий дешевий варіант хатинок для ляльок, одягу, посуд різний, гратися, маленький міні-більярд. В такому яйці є плейдо, пластилін такий м'ягенький. Різні ось такі з вудочками рибки ловити. Ну і ще така частина тут для рукоділля, різні наліпки, дерев'яні заготовки,
Everyone said
краски, фарби, пензлики,
five to ten cent store.
нитки навіть бачу є для в'язання якісь. А ще дуже часто тут можна знайти гарні кулінарні книги, те, що я люблю. То я завжди так заглядаю, тому що, подивіться, наприклад, ця оригінальна ціна тридцять п'ять доларів, а тут долар двадцять п'ять. Можна і художні, хто читає англійською. Я художні книжки українською мовою читаю. Біблія є. Ну все, друзі, я завершила свій шопінг в Dollar Tree магазині. Дякую, що були сьогодні зі мною. Бажаю вам міцного здоров'я, здійснення мрій, мирного неба. І побачимось у наступному відео. Бувайте!